Добрий день! Сьогодні у нас підсумкове заняття з математики. За цей рік у нас було чимало математичних занять, під час яких ви багато чого дізналися і багато чого навчилися. Звісно, за одне заняття все це не пригадати і не повторити, але ми спробуємо пригадати найголовніше. Ну що, почнемо з математичної розминки. Скільки пальців на правій руці? Скільки очей у сови? Скільки кутів у квадрата? А скільки лап у двох собак? Скільки вух у трьох мишей? Скільки хвостів у двох котів? А скільки пір року? Діти, а скільки кольорів у веселки? А чи знаєте ви, скільки разів на рік буває день народження? Діти, із розсипаних цифр треба скласти числовий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, дуже добре. Наступне. Визначте, що тут не так. Так, шістка і сімка помінялися місцями. А тут погляньте, що неправильно. Трійка помінялася місцями із четвіркою, а вісімка з дев'яткою. І з цим завданням впорались. Назвіть всі фігури, зображені на картинці. Що це за фігура? Так, п'ятикутник. А наступна фігура? Вірно, овал. А це що за фігура? Правильно, прямокутник. А що за фігура у правому нижньому куточку? Так, квадрат. А збоку біля квадрата? Вірно, куля. А ось ця блакитна фігура як називається? Так, шестикутник. А зверху над шестикутником? Ну, звичайно, циліндр. А вище циліндра? Так, ромб. А у верхньому лівому куточку трапеція. А ще нижче трапеції? Правильно, коло. А після кола?
Це конус, а біля конуса куб. Діти, а яку фігуру я пропустила? Давайте пригадаємо, які бувають фігури. Звичайно, об'ємні та площинні. Назвіть площинні фігури. А тепер об'ємні. Молодці. А зараз порівняємо числа. А тепер порівняйте множини. Давайте допоможемо слонику пригадати склад чисел. А зараз поміркуйте над прикладами. Наступне завдання. У Катрусі було 4 стрічки. Одну вона розрізала на дві частинки. Скільки стрічок стало у Катрусі? Подумайте. Так, вірно, у Катрусі стало 5 стрічок. Розв'яжемо задачу. На галявині було 5 метеликів. До них прилетіло ще 2. Скільки метеликів стало на галявині? Розв'язання. Скільки було метеликів? Так, 5. А скільки до них прилетіло ще? 2. До 5 додати 2 дорівнює 7. Відповідь. На галявині стало 7 метеликів. Відомо, що для заповнення кастрюлі слід вилити воду з усіх банок, зображених на малюнку. Місткість кожної банки 1 літр. Визначте місткість кастрюлі в літрах. Скільки банок? 2. І кожна містить 1 літр. Запишемо вираз. 1 плюс 1 дорівнює 2. Місткість кастрюлі 2 літри.
Діти, визначимо масу предметів. Що важче – овочі чи фрукти? Скільки важать овочі? Яка їх маса? Маса помідорів 5 кг, а маса яблук 7. Отже, маса фруктів, яблук більша, ніж маса овочів, помідорів. Визначте довжину кожного предмета. Який предмет найдовший? Так, ножиці. А який найкоротший? Точилка. Визначте час за годинником. Діти, ви великі молодці! Я сподіваюсь, що вам було цікаво і ви впоралися з усіма завданнями, які ми повторили та пригадали. На сьогодні все. До побачення!